Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. НАБУ і САП оголосили підозру посадовцю Міноборони та постачальникам у справі про розкрадання сімсот тридцять трьох мільйонів гривень на закупівлях продуктів для Зе Ес У у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках. Про підозру повідомили колишньому керівнику Департаменту Міністерства оборони України, власниці пов'язаних компаній-постачальниць, двом керівникам компаній-постачальниць та фізичній особі, причетним до розкрадання державних коштів на закупівлю Міністерством оборони України продуктів харчування для Зе Ес У під час повномасштабного вторгнення Росії. Слідство встановило, що у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках постачання продуктів для Зе Ес У здійснювалося через закупівлю так званих продуктових комплектів. Вони формувалися за каталогом із чотирьохсот дев'яти найменувань, проте лише десять відсотків з них були затребуваними, зокрема овочі, крупи, м'ясо та вода. Решта, як от спеції, желатин чи ягоди, майже не замовлялися. Вартість комплекту визначалася за середньою ціною всіх товарів у каталозі. Це дозволяло постачальникам маніпулювати цінами, завищувати їх на готові продукти та занижувати на маловживані або ті, які не можна замовляти через сезонність постачання, черешні або абрикоси взимку. Тобто, на перший погляд, порушень не було і ціна комплекту не змінювалася. Щоправда, картопля, яку постачали тисячами тонн, реалізовувалася втридорого, а сезонні ягоди та фрукти, які майже не замовлялися, коштували копійки, йдеться в повідомленні. У відомстві зазначили, що злочин став можливим завдяки посадовцю Міноборони, який під час укладання контрактів не помічав аномальних цін у каталозі. За інформацією слідства, гроші з оборудки мародери використали для купівлі готелів у Хорватії та іншої нерухомості.